Виступати дійсно серйозні претенденти на дошку пошани. Тому що ми запрошуємо, зараз скільки читати, вони насправді мають скільки нагород, ви уважно слухайте. Чемпіони Києва 2009 року з бальних танців в рейтинговій категорії, призери чемпіонату України, кандидати в майстри спорту. І все це хореографічний дует Антон і Катя. Композиція «Самба». Ваші бурхливі оплески.
Зустрічаємо посмішками, оплесками.
Ваші оплески. Ваші оплески. Це дійсно серйозні претенденти для того, щоб